Хаю, хай, всім привіт. Е, неділя. Вчора я був на тій Подкові, приїхав додому десь так плюс-мінус півночі. Сьогодні я їду на гору Boubin або Розгледну. Висота тисяча триста шістдесят два метри над рівнем моря, але сам підйом вроді би лайтовий, двісті з чимось, двісті шістдесят. Так що не так прямо і високо. Єдине, до неї їхати сто шістдесят кілометрів. Зараз дванадцята, так що швидше я виїжджаю, ніж вчора. Вчора я виїхав десь так в другій. А сьогодні виїжджаю швидше, хоча можна, можна було ще раніше, але я ще варив, я ще варив їсти, поки зварив щось, щоб з собою взяти, щоб не так було, як вчора, що я з чимось перекушував. І то все, по суті, в дванадцятій. Я, ну, я вважаю, що це окей. Їхати мені сто шістдесят кілометрів, як я казав, вроді би майже три години, дві з половиною години навігація показує. Зайду в Альберт, куплю воду, колу, може якісь снікерси для енергії, якщо що. І думаю, що ще треба купити гарячий чай, надіюсь, там буде там є автомат. Тому що мене сьогодні прям болить горло. Сьогодні маршрут шість-вісім кілометрів, так що мало би бути набагато простіше. А, плюс більше дорога буде машинам туди і назад, це триста кілометрів, навіть трошки більше, триста з чимось. А якщо я йду в Альберт купляти і виїжджаю.
Я ось так їду і от думаю, що по суті більш правильно би було. Да, шумодав включений. Що більш правильно би було, напевно, якби я переспав там, де я їхав вчора. Тому що я тупо їду, не знаю, сімдесят-шістдесят відсотків дороги, того ж самого дорогу. І ну, просто накатую лишні кілометри. Це трошки моя тупість. Я, по суті, мав взяти якийсь матрас і переспати там. Ну да, але я думав, що зі мною ще дехто поїде, е, який зараз зовсім не реагує на мої смски. Не знаю, що трапилось. Так що я їду знов сам.
Але другий раз буду щось таке планувати, напевно, навіть на вихідні, щоб я спав в машині. Не знаю, як мені буде спатися в гольфі, <laughs> як, чи він взагалі приспособлений до цього, але я думаю, що є ось такі надувні матраси, е, тако ось так поперек, я видів багато відео. І, можливо, це навіть буде комфортно, кайфово і цікаво.
Ну що, я приїхав, іду дивитися, як там з парковкою. Вроді якась є, бачу табличку, що вона платна. Так, іду читати. Так, плать паркування мобіла. Так, я ще побуду в ролі пасажира і йду поїм. Бірил на потім. Ось це. Рано я варив шпагеті з куркою, але навіть не пробував, не знаю, як вийшло. Так що йду поїм. І можна зразу виходити, поки програма скачується. М, Якщо скласти сідушку, так тут прямо дофіга місця. Ось, ось. Ось сюди треба на вільчику поїхати. Та всюди, куди я от ходжу, є веломаршрути і круто би на велику поїхати. Дякуючи блогерам побачив. Ну, я завжди видів, хотів, але якось не пробував. Поки що я ще не попробував, але спробувати щось як гірські з'їзди, навчитися на ем те бешці, точніше на ендуренсі, з'їжджати якісь з'їзди. От зараз і прямо колега тепер розгорівся цим, купив собі ем те бешку, прямо кайфово. Тепер купив собі карбонові колеса. І ці всі діла, ну, шикарно просто. І є бажання, є бажання прям зараз теж відвалити, купити собі якусь ем те беху і поїхати в ліс катати.
Гравійка, да, але М Т Б, ну, це теж М Т Б, це теж класно. Так що цього року навряд чи, але наступного наверняка буде гори, М Т Б, подорожі по горах. Також буду всю зиму тренуватися і є бажання почати катати якісь змагання. Пофіг, які будуть результати, ну не пофіг, але хоча б якісь будуть для себе. Головне, треба тренуватися. Цього року форма втрачена, не вдалося, а в наступного року треба над цим запрацювати. І будуть відео з змагань. Чудовий підйомчик. О, весь мокрий. Пригадую свої слова, коли я казав, що буде лайтово. Вже півтора кіло, ну, кілометр йду. Піду таку горку, під ось такий підйом. Що робити малі кроки, щоб не підніматися так високо. Ну що, тяжко трохи. Ура! Я на горі, але ще не на тій. Ставте лайки, підписуйтесь.
Ой, то не може бути. Я, походу, на дорогу вийшов. На туристичну дорогу, яку всі люди ходять. Позначено. От безпечно. Де можна навіть в каблуках іти. Ха. А я, блін, йшов лісами. О, там щось написано. Йонгув камен. Камінь якийсь там. Вітайте храненим, хранення країни області Шумава. Не знаю, що це Шумава. Прекрасно. Якщо я вийшов на стежку, це означає, що я вже майже прийшов. Так, я вже підходжу до входу і дивлюся, тут треба платити. Ха. І що я замітив? Я в Чехії? Точно. Бо ось дивіться, термінал. В горах. Типа, я... Я так би надіюся, що будуть термінали в цьому, просто над, біля гір, в містах. Але не очікував, що буде термінал в горах. Круто. Ідемо підніматися. Карта прийнялася. І я тут один. Так що, можливо, навіть. А чому можливо, сто процентів на вершині собі зроблю цей чай, посиджу, відпочину і потім поїду назад. Ху-ху! Я на вершині! Вау! Вау! Ху-ху. Шикардос! О, клас! Оце це я це люблю.
Ну що, гора, вежа, пока. Я спускаюся на низ. Вже стало якось прохолодно. Я зняв годинник, щоб поміряти температуру. І двадцять два градуси. Типа не холодно, але тут захмарено, сонце не світить. І неочікувано навіть самому для себе я вдягнув курточку, як бачите. І йду спускатися. Думаю, чим пошвидше зараз спуститися, встигнути до темноти і мені ще їхати три години додому. Але класично на фоні своєї вежі, якої вже не видно. <laughs> Хочу з вами попрощатися, побажати вам гарного дня, подякувати за перегляд. Надіюся, вам такі відео подобаються. Да, в канал більше про велосипеди, але також ходжу по горах. Таке мені цікаве, ліс, природа, просто все це разом. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтеся і всім пока!